Друзі, тут вже менше ніж п'ятдесят хвилин залишається до тринадцятої. Саме о цій годині відбудеться перше засідання робочої групи щодо проведення виборів. Як повідомляє перший віцеспікер Верховної Ради Олександр Корнієнко, зустріч відбудеться онлайн. У ній візьмуть участь представники від усіх фракцій та груп парламенту, близько десяти осіб від ключових громадських організацій, а також представники органів виконавчої влади та силових структур. Перше засідання робочої групи складатиметься із двох великих блоків. Перший – це організаційний, а в другому блоці члени робочої групи заслухають виступ Центральної виборчої комісії. І вже з нами на зв'язку Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Олексію, вітання вам.
Добрий день, зі святами вас, Христос народився.
Славімо його. Усе навзаєм, пане Олексію. Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру сьогодні.
Дякую.
Ви взагалі маєте будь-які очікування від сьогоднішньої робочої зустрічі щодо виборів? Чи, зважаючи на те, що вона буде перша, гучних заяв нам не доводиться чекати?
Ой, заяви можуть бути, в тому числі заяви для вуха Трампа, що от дивіться, ми ж так наполегливо, так наполегливо працюємо. Що там далі випливе з цього, я не знаю. Тому що для мене залишається, чесно кажучи, ну це абсурдом, якщо ми будемо проводити вибори а, в умовах воєнного стану. Ну як ми можемо поняття, ну слухайте, треба змінювати закон про воєнний стан, взагалі все на світі. І в Конституції говориться про те, що мають бути забезпечені рівні права і для обирання, і для балотування. Як ці права будуть забезпечені а, військовим, мільйон військовим? Як ці права будуть забезпечені шість мільйонів українців за кордоном, ще шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб? Якщо безпеки немає, ну про які вибори ми можемо говорити? Розумієте? Мають бути гарантії безпеки, да, потім якийсь час ми знімаємо, бачимо, що ці гарантії працюють, тоді знімаємо воєнний стан, проводимо вибори. А в умовах воєнного стану, чесно кажучи, мені складно уявити, як це буде відбуватися, ще раз скажу. Ну, якщо це робиться для того, щоб а, задовольнити Трампа, показати, як ми наполегливо працюємо, то так. Готуватися треба, і насправді до цього давно йде підготовка, експерти і в Ц В К, і з громадянського суспільства, ОПОРА. Вони наробляють, да, наробляли закон про а, перші повоєнні вибори. Це да, це нормально, але з урахуванням того, що знятий воєнний стан, що немає тих обмежень.
Ну, дивіться, цікавий момент ви зараз говорите щодо того, аби задовольнити Трампа, тому що поточного тижня я спілкувалася з американським журналістом Майклом Вайсом в ефірі, і теж ми спілкувалися з ним щодо виборів, наскільки реально чи нереально, що вони відбудуться в двадцять шостому році. І його думка абсолютно тотожна вашій. Він каже, слухайте, все, що б зараз не відбувалося, це роблять задля того, аби задовольнити Трампа. Мовляв, Трамп, хочеш вибори? Ось, будь ласка, дивись, ми зараз цим займаємось. Між тим, напередодні теж ж пролунала, е, я не пам'ятаю тільки, хто е, з наших посадовців про це сказав, е, що грошей на вибори у нас немає. Тобто е, Америка, хочеш вибор?
Ну, це колись, це колись навіть Зеленський казав, що дайте, дайте безпеку, дайте гроші на вибори, ми будемо проводити.
Да.
Я вважаю, що аргумент про гроші, ну, він насправді назовні недобре працює.
Чому?
От. Ну, ну, дивіться, це ми маємо вирішувати для нас. Що для нас важливіше? Для нас важливо, дивіться, є компоненти. Є компоненти війна, воєнний стан, є компоненти вибори.
Угу. Так.
Так, в цих виборах є теж різні компоненти, безпека і так далі, в тому числі і фінанси. Значить, перший, найважливіший – це війна, так, воєнний стан. Друге, ми тоді підходимо вже до поняття виборів. В цих виборах, знову ж таки, що для нас найважливіше? Найважливіше, щоб були вибори вільні і чесні, і справедливі. Так? Ось, в умовах безпеки. Два. Ну, фінанси там важливо, але на третьому місці. Тобто фінанси не можуть бути а, аргументом для Заходу, що дайте нам гроші, ми будемо проводити. Ну, це не головний аргумент. Наш головний аргумент полягає в тому, що має полягати в тому, що ми не зможемо воєнний стан, не зможемо зараз знімати воєнний стан, а як в таких умовах проводити вибори. Ну, знову ж таки, те, що я кажу, воно ж не оригінальне, тут, <laughs> чесно кажучи, воно не дивно, що воно співпадає з тим, що там американський журналіст говорить, з тим, що говорять українські експерти, тому що це абсолютно логічно. Воєнний стан і реально чесні вибори, вільні. Ну, от це не тотожні, не тотожні поняття, тому що в умовах, коли е, є війна незавершена, без гарантій, та Путін в будь-який момент може зробити провокацію, обстріли, а потім скаже, ну винна ж Україна, що вона не провела легітимні вибори. Так там взагалі зараз нікого немає легітимного, ні Зеленського, ні новообраного і так далі. Ну от.
Але, пане Олексій, ну дивіться.
Тому я думаю, дивіться, я думаю, що в такому контексті, як тут сказано, ну є робоча група, ну вона працює собі. Ну, добре, хай працює.
Так, а слухайте, вибори ж вони рано чи пізно все одно відбудуться. І е, Ц В К вже рахували, сказали, що це буде щонайменше двадцять мільярдів гривень з урахуванням усіх супутніх витрат. Ми будемо наполягати, наполягати на тому, щоб нам ці гроші дали міжнародні партнери. І ми будемо робити це тільки їхнім коштом.
Я ще кажу, це, це не гор... Почекайте, давайте так розберемося. Ми проводимо вибори. Для чого? Кому це потрібно? От ми вибори, взагалі проводимо вибори. Кому це потрібно? Це потрібно нам, правда?
Безперечно.
Нам потрібно, безперечно. Українці в цілому, українці хочуть оновлення влади, хочуть оновлення влади, так? Тому що бути термін перебування на посаді парламенту, президента п'ять років.
Угу.
Зараз уже що там, сьомий е- добігає кінця. Е- і ясно, що нам вибори треба проводити. Питання коли? Якщо ми говоримо, що це після війни, завершується війна, є якась там перемир'я стабільне і так далі, ну тоді ми проводимо вибори, так?
Угу.
Тоді ми можемо, можемо звертатися і по допомогу, казати, допоможіть нам, будь ласка, бо ми хочемо провести вибори і так далі. Але ще раз кажу, це не є головним аргументом, коли ми говоримо про а, проведення, а, проведення виборів. Нам на два роки дає Європейський Союз дев'яносто мільярдів чого? Євро. Євро. Ну, ясно, що це і на бюджет поповнити, і на соціальні виплати, і на все, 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 все. Тобто в даному випадку, я ще раз наголошую, на це є головним в нашій дискусії. В нашій дискусії зараз головне Трамп. Хочеш виборів? До речі, Трамп великий демократ. Ну, про Путіна я не кажу, а Трамп великий демократ, який так і не визнав результати виборів в Америці дві тисячі двадцятого року.
Угу.
От, ну, будь ласка, ми працюємо, забезпеч нам, дай нам гарантії безпеки, забезпеч стабільне, подай стабільне перемир'я. Ми проведемо. Хай собі там працюють, напрацьовують, думають.
Ну, напрацьовують же зараз також і механізми щодо онлайн-голосування, пане Олексію.
Але, але я ще раз кажу,
Ви е, до цієї ідеї особисто як ставитесь?
онлайн-голосування, чесно кажучи, ну, поговоріть, поговоріть з експертами, так? Запитайте самі себе, запитайте ваших знайомих, поставте питання так, не ви хочете проголосувати в Дії? Ну що, зручно, нікуди ходити не треба, бух-бух-бух, е, цей. А запитайте таким чином, ви довіряєте, якщо вибори будуть проведені в Дії?
Угу.
Ну, мені здається, що відповідь тут очевидна, да? У нас вже був у дві тисячі четвертому році і сервер. Е, да, да взагалі, розумієте, тобто купа випадків, да, коли Росія здійснює кібератаки і у нас щось зависає. Що зависає?
Да, навіть візьміть це на Євробачення, коли українці так кинулися активно голосувати, що там щось підвисла ця система. Ну, це кібербезпека, ніхто нічого не, не гарантує, що туди ніхто не залізе. Ну, от я кажу про росіян, наприклад. Тому це онлайн-голосування, ну, воно може красиво звучить, але, але ну, це воно мало реально. Ну, знову ж таки, навіть голосування по пошті, от, ну да, працює це голосування по пошті в багатьох, в багатьох країнах. Ми довіряємо голосуванню по пошті? Ну, давайте скажемо. Ніколи українці цьому не довіряли. Знаєте, ми пам'ятаємо фальсифікації дві тисячі четвертого року. От, тому, тому так і записано, що вибори в один день, тому що якщо вибори в кілька днів, туди можна накидати купу бюлетенів. От, тобто має бути легітимність, та, і довіра, щоб ми довіряли цим виборам, і щоб міжнародні спостерігачі теж сказали, що вибори чесні. А хто до нас приїде, якщо буде, наприклад, якщо буде нестабільність на фронті, якщо не буде сталого перемир'я? Та ні, не приїдуть міжнародні спостерігачі. Не приїдуть вони просто. Вони і зараз не дуже хочуть їхати. Ну, їздять, та, от, честь і хвала тим, хто приїжджає, в тому числі лідерам європейських країн, але я знаю купу випадків, навіть компаній, які працюють тут, де український директор сидить тут в Києві і працює, а західний директор, тобто головніший, він керує звідти. Тому що по їхньому протоколу безпека, не можна приїжджати, розумієте? Навіть приїхати просто.
Пане Олексію, я попрошу вас, знаєте, змоделювати на майбутнє наші перші повоєнні вибори, тому що так чи інакше вони колись е, та й відбудуться. Це буде два тури, я маю на увазі президентських виборів, буде один тур. Наскільки запеклою буде боротьба?
Ні, ні, ну почекайте, один, один чи два тури – це залежить від того, як виборці голосують.
Я... Ну, це, це зрозуміло, але от е, ваш прогноз.
У нас ніколи, у нас практично, у нас лише два президенти перемагали в першому турі. Один, ну це за царя Гороха, да, це Кравчук, а другий – це Порошенко. От вони перемогли в першому.
Так, ну пам'ятаєте ж тоді люди...
А в усіх інших випадках було два тури. Да, ми маємо на це розраховувати.
Так. Але я до чого веду? Пам'ятаєте, тоді в чотирнадцятому році, коли переміг Порошенко, багато хто говорив, ну, може, я й не на сто відсотків підтримую Порошенка, але країна наскільки в скрутній ситуації, нам гроші треба заощадити, давайте так, щоб пройти це все першим туром.
Ні, ні, ну тоді питання було, питання, тоді питання було не про гроші, а що країна перебуває в стані, ні, не про гроші, що тоді, е, що Україна в складному стані, ми не можемо собі дозволити там ще два тижні виборчої кампанії.
Ну, зокрема, одне, що обговорювали.
Ну давайте згадаємо, що тоді вся починалася ця катавасія на, на Донбасі, вона вже була. І дійсно, ну, аргумент був такий, що да, нам потрібно пошвидше мати президента з усіма повноваженнями. Тому що давайте згадаємо, що Турчинов був в статусі В О Ну, і уявляєте, президент в статусі В О, Верховний головнокомандувач в статусі В О. Не дуже добре. Так що тоді була така аргументація.
Так, добре, дякую.
А так зазвичай два тури, знову ж таки, ну навіть нинішні опитування, які там публікують, хоча я не схвалюю ці друк цих електоральних рейтингів, бо це лише нам підкидує хмиза до наших внутрішніх суперечок, але те, що є, воно підтверджує, що в першому турі не буде переможця.
Так. Угу.